Ми знаходимося в приватному етнографічному музеї села Федькова, в якому зібрані і представлені до експозиції старовинні речі сіл Федькова, Цуцилова, Переросля, Волосова, Камінне, Лісної Тарновиці, Парищ. Найперше, власне, з чого починався наш музей, моя колекція, навіть не музей, а колекція, це з цієї сорочки. Звідки вона в мене, ця
Чому цей ми музей організували? Яка була причина в цьому? Найбільшим стимулом для мене був отець теперішній діякон Микола Григорук, який, коли прийшовши до мене ще з малого, і він дуже зацікавився старовинними речами. Я пропаде, то ліпше най отець най Микола збирає, бо це буде, бо в ньому буде в тому лад поставлений. Що це не пропало марно, ця праця збирається, колективізується, і, знаєте, люди дуже почали так би сприяти тому, в деякій мірі.
Наші, ну, наприклад, експонати наші переважно то, що купляють, як збагачується музей, що купляють, рідко хто щось там приносить. Наші експонати, ну, одиниці хіба що ми могли тарілки купляти. І то навіть не в селі, все, що у нас є в музеї, це все подаровано. І ми дуже дякуємо, власне, тим людям, без яких ми би тут не мали ніякого музею, ми би цього нічого не зібрали, бо, власне, це все дякуємо, що вони це найперше зберегли.